When King Ahaziah's mother, Athaliah, learned of his death, she tried to gain the throne for herself and ordered the death of all the royal family. But Ahaziah had left a baby son named Joash. And Joash's aunt took him away and hid him in the temple where he was brought up in secret until he was seven years old. Then the high priest decided it was time for him to take the throne and put an end to his wicked grandmother's reign. Коли мати царя Ахазії Аталія дізналася про його смерть, вона спробувала захопити трон і наказала знищити всю царську родину. Але Ахазія залишив немовля на ім'я Йоаш. І тітка Йоаша забрала його та сховала в храмі, де його таємно виховували, доки йому не виповнилося сім років. Тоді первосвященник вирішив, що йому час зайняти трон і покласти край правлінню своєї злої бабусі. Before a great crowd, Joash was brought out of hiding, and the high priest anointed him and placed the crown on his young head. A great cheer went up So loud that Athaliah heard and hurried to see what was going on. When she saw the young boy with the crown on his head, she was furious. Treason, she cried, but not one soldier came to her aid. Instead, she was taken away and put to death, and the people went to the temple of Baal and smashed the altars and tore down the idols. Joash tried to be a good king and to remember God's laws. Перед великим натомпом Йоаша вивели з укриття, і первосвященник помазав його та поклав корону на його юну голову. Знявся великий вигук, такий гучний, що Аталія почула і поспішила подивитися, що відбувається. Коли вона побачила юнака з короною на голові, вона розлютилася. Зрада вигукнула вона, але жоден воїн не прийшов їй на допомогу. Натомість її забрали та стратили. А люди пішли до храму Ваала, розбили жертовники та зруйнували ідолів. Йоаш намагався бути добрим царем і пам'ятати Божі закони. Одним із перших, що він зробив, це відремонтував Божий храм. Бо він був дуже занедбаний.